Так, доброго вечора. Е, Хочу зараз подивитися, що очікує на нашу е, неньку Україну в червні місяці. Давайте ж подивимося. Погана звістка про шахеди. Так, це зрозуміло. Дивіться, погана звістка про шахеди нам говорить про те, що е, буде, ми дізнаємося про те, що напевно, що рососеї дали ще шахедів. Ну, це ми знаємо. І ці шахеди будуть нас вибивати, отак, дестабілізувати. І, на жаль, у них, ну, вдасться це, да, вдасться. А, на жаль, вдасться от, дестабілізувати якусь там ситуацію от в Україні. Тобто будуть лупити у нас ще шахедами. Далі, завоювання. Це наші завоювання. На волосині, але це діло часу. Поранення, пастки. Буде ворог розставляти пастки і буде ворог виставляти нам ем... буде дуже багато пасток. Прям дуже багато. Вони будуть хотіти, щоб у нас було більше руйнувань там сили, щоб наші сили виснажувались. Але відплата буде. Що буде? Дивіться, контрнаступ буде йти повним ходом. Повним. В червні місяці прям все. Сьогодні чула, до речі, від однієї клієнтки, вона прям в такій паніці телефонувала мені, що, Боже, десь там в якомусь пабліку російському чи не російському прочитала, що наш контрнаступ буде в лютому. Я, звичайно, так тихенько посміялася. Думаю, читайте більше, люди добрі, читайте. Читайте, щоб у вас було більше, у вас же ж мало кошмарів по ночах. То читайте більше. Дивіться, дивіться. На сході буде капітальний контрнаступ. На сході будуть, е, є стратегія, є план, розвідка, тобто все, все так в ключовому, ну прям ключ для далі розвитку всіх подій. Допомога приходить, перемога, полон, ілюзія. <clears throat> Дивіться.
Ці дві карти зараз розкладу ще в центрі. Будуть дуже багато розганяти інформа... дезінформації про кількість полонених, про обмін. От тут прям ілюзія буде про обмін, це сто відсотків. І про кількість полонених. Тобто, можливо, спливе інформація така, ну, спливе по-іншому не скажу, хтось там буде розганяти цю інформацію з приводу кількості полонених, що там Росія не хоче обмінювати, чи ще полонені. Отут з полоненими якісь, якась буде, будуть водити нас російці за носика. Далі, небезпека. Небезпека для діток іде в центрі, а саме, дивіться, тільки що перед цим і на півдні. Перед цим дивилася розклад на Київщину, Київ, Київська область. Можу сказати, що буде дуже гаряче, можливо, навіть гарячіше, ніж в травні. Прям такий місяць гарячий, і це не пов'язано з температурним режимом, щоб ви розуміли. А, так, ще нюанс. Будуть і обстріли півдня, і центру, і півдня. Ми їм дамо відсіч. З заходу підтримка приходить. Безім'янна могила, щас по могилі розкладу. Невдача бою. Не злам. Все, зрозуміла. Дивіться, ми їм дамо відсіч, а м, дуже багато буде невдач у них у боях. Дуже багато буде. Далі, другий момент. Незламність. Незламність, сила і Д Р Г. А, дуже багато будуть засилати Д Р Г на нашу, на нашу землю. Дуже багато. Прям будуть засилати, засилати, засилати. Але силою це все Д Р Г буде знищуватись. На півночі план якийсь є. Атака з моря. Все, я зрозуміла. Дивіться, на півночі у них є якийсь план, ну, не, не стільки атакувати, скільки обстрілювати. З півночі будуть атаки більш, напевно, дронами, і атаки будуть і вдень, і вночі. Порятунок. Повернення. Дивіться, по відчай, відчай, відчай. Слухайте, дуже будуть маніпулювати новою якоюсь штукою. Дуже будуть маніпулювати. А, Це, напевно, щось пов'язане. Ну, це, понятно, це з цим, з П П О, яке буде постійно працювати. А це, це, ну, я впевнена, що знову підніметься ядерка. Да, по ядерці. З ядеркою щось там будуть нас провокувати, що там ядерка, ядерка. Ми круті, у нас ядерка. Це буде дезінформація. Будуть, знаєте, маніпулювати. От такі, гратися, що от ми там рознесемо все в пух і прах. Тобто отут буде нюанс. А так, в принципі, місяць буде нелегким. Важкуватим морально. Але ми все йдемо, забираючи помаленьку свої території. Дякую вам дуже. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Обов'язково пишіть коментарі, це дуже важливо для мене. І всього вам найкращого. До побачення.